Діти, сьогодні у нас заняття з образотворчої діяльності, і я пропоную провести вам його у зоопарку. А чому нас зустрічають тільки мавпочка і крокодил? Виявляється, що інших тваринок запросив до себе у гості носоріг. Він проживає в країні Африка. От туди наші тваринки і поїхали. Отже, вони готуються до подорожі. Давайте подивимось, хто ж у нас буде подорожувати. Так, слон, лев, жираф, бегемот та зебра. А на чому тваринки будуть подорожувати? Вірно, на потязі. І подивіться, у кожної тваринки є свій вагон. Дітки, наші тваринки після відвідин вирішили забрати нашого носорога до себе в зоопарк, щоб йому в Африці не було самотньо. Але для нього не вистачає вагончика. Як же він буде їхати? Давайте зробимо для нього вагончик. Ось такий вагончик із пластиліну та на папері зробила я. В мене він зеленого кольору, а ви можете ліпити з будь-якого іншого кольору, який вам подобається. Для роботи нам знадобляться аркуш паперу, дощечка для пластиліну, стека і пластилін відповідно того кольору, якого буде вагончик. У мене він зелений і в мене пластиліни чорного та білого кольору для виготовлення колес. Ви можете обирати інші кольори. Я беру пластилін для нашого вагончика і розрізаю стекою його навпіл. А тепер кожну з частинок я ще розрізаю навпіл. Ось у мене вийшли такі смужечки. Я беру першу смужечку, розкачую її і роблю ось такою приплюснутою. І у приплюснутому вигляді кладу її на аркуш паперу і притискаю, приліплюю.
Так само я роблю сплющену другу смужечку і теж прикріпляю до нашого паперу поряд з верхньою смужечкою. Таким самим чином я прикріпила інші смужечки. Дітки, кому важко робити таку кількість смужок, ви можете зробити меншу, просто ваш вагончик буде трошечки нижче. Тепер ми робимо колеса. Для цього я відрізаю від шматочка чорного пластиліну два шматочки невеличкі. І кожен шматочок ось скочую у отакий шар. І цей шар ось так приплюскую. І вирівнюю, щоб він був круглої форми. Тепер я колесо прикріплюю до нашого вагончика. І так само роблю друге колесо. Ось я прикріпила друге колесо. Тепер від білого шматка пластиліну я відрізала два невеличких шматочки. Кожен шматочок я теж роблю ось такої округленої форми і приплюскую. Це серединка нашого колеса. Зараз ми робимо серединку другого колеса таким самим чином. Отже, мій вагончик готовий. Діти, наше заняття закінчується. Ми сьогодні виготовляли вагончик для носорога. Чекаю на ваші роботи. До побачення!